Ліга1 Ніцца versus Ліон аналіз. Ніцца вдома грає результативно, але пропускає часто. Середнє 1,6 гола на матч. Ліон на виїзді стабільний, забиває в 7 з 8 матчів. Очні 5 з 6 останніх матчів обидві забивали. Прогноз: обидві заб'ють. ОЗ. Рахунок 2-2 або 1-2. Альтернатива ТБ 2,5. Анже versus Монако аналіз. Монако лідер сезону, висока реалізація, XG 2,5, 2.1. Анже вдома слабкий, часто пропускає більше двох голів. Очні останні 4 матчі перемоги Монако. Прогноз: перемога Монако П2. Рахунок 0-2 або 1-3. Альтернатива Монако і ТБ 1,5. Марсель versus Гавр аналіз. Марсель вдома забиває стабільно. Гавр пропускає у 9 з 10 матчів. Очні. Останні 5 матчів ТБ 2,5. Марсель бореться за топ-3, мотивація максимальна. Прогноз: ТБ 2,5, рахунок 3-1 або 2-1. Альтернатива Марсель П 1 плюс ТБ 2.5.